Ви живете у Польщі, але ще досі не говорите польською мовою і не записуєтесь на курс польської мови? Народ, з цим треба щось зробити. Я знаю, що у вас немає часу, ви не знаєте, з чого почати, ви не хочете нудних уроків, вам не цікаво навчатися, у вас є поганий досвід вивчення іноземних мов з минулого. Але дайте мені один шанс, і за два місяці ви не впізнаєте свого рівня польської мови. Ви навчитеся говорити польською, навчитеся правильно вимовляти те, що ви хочете сказати, освоїте базу польської граматики, яка допоможе вам функціонувати у Польщі комфортно і легко. Але за умови, що ви будете робити те, про що я вас прошу. Але буде весело, драйвово і цікаво, обіцяю. Зареєструватися на курс ви можете за посиланням у шапці профілю, і це можна зробити прямо зараз, не відкладайте нічого на потім. Запрошую, не бійтеся, я не кусаюся, польська мова сама себе не вивчить, а зі мною буде це набагато легше.